Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це книга Естер, шостий розділ і тринадцятий вірш. І розповів Гаман жінці своїй, Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказали вони йому мудреці його та жінці його, Зереш, якщо з юдейського насіння Мордохей, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. До цього місця. Дорогі брати і сестри, правду вам скажу, я планував трошки іншу тему говорити сьогодні. Але знаєте, брат Міша сказав А, то я мушу сказати і Б. Чи яка там буква має йти? Я Міші сказав, кажу, знаєш, кажу, Міша зроб... Путін зробив велику помилку. І помилка не в тому полягала, що він пішов війною на Україну. Ні, це вже наслідки його помилки. Знаєте, його помилка полягала в тому, що він залишив жінку. А виявляється, що жінка дуже часто зробить дуже добру пораду. І знаєте, оце місце Слова Божого, яке я тільки що прочитав, якраз нам про це говорить. Написано, коли він розказав жінці своїй, оцей Аман, оцей негідний чоловік, всю пригоду, яка з ним сталася, то жінка каже, знаєш що, каже, якщо Мардохей з юдейського народу, то ти не встоїш перед ним, ти впадеш. Ти його не одолієш. Не було кому Путіну підсказати, слухай, Зеленський, він з юдейського народу, з ким ти хочеш воювати? Він єврей. Але знаєте, я би, я би трошечки, я коли читаю цю книгу Естер, я хочу сказати, дуже книга, яка показує, як Бог може міняти злі людські задуми на добре. Ця книга показує нам про те, я не буду всю пересказувати, але тут написано в цій книзі, коли Гаман і його придворні, вони сидять на цьому балу, і їхні бажання кажуть, слухай, ми би є наше бажання хотіли би бачити завтра Мардохея повісеним на цій вішениці. Завтра. А що буде завтра?
А написано, Бог забирає сон цареві вночі, тієї ночі. І він там, йому принесли пам'ятну книгу, і він прочитав, що там був замах, хотіли зробити на царя, і один чоловік викрив цей Мардохей. А ну, як його пошанували? Чи пошанували того чоловіка? Та ні, виявляється, ні, кличе цього Амана. І каже, як його пошанувати? Він не сказав кого, а Аман думав, це, напевно, про нього мова. І ви знаєте, і там написано, прийшлося цьому самому Аману поводити цього Мардохея на коні, одягнути в царське вбрання і віддати йому славу. Знаєте, я собі так думаю, як Бог може міняти? Що планували люди? Планували люди, на другий день Мардохей має бути там на цій вішениці, а Бог планує інакше. В чому річ? У Бога виявляються свої плани, тому що Бог стоїть за своїм народом, чуєш? Ти є дорогий в Божих очах. Брате, сестро, можливо, люди тебе недооцінюють, але, люд, але Бог тебе оцінює. І ти є дорогий для нього. Ви знаєте, я отак собі думаю нараз, Радянський Союз. Ми багато хто народилися, багато хто виросли в Радянському Союзі. І вроді, і так, коли ми аналізуємо, ну, здається, ну, непогана була система, правда? Безплатна освіта, безплатне лікування, кожна людина забезпечена роботою. В чому річ? Чому розвалилася така прекрасна система? А причина одна – захотіли воювати з віруючими. Захотіли просто з Біблією воювати. Сказав один чоловік розумний на той час, такий собі Микита Хрущов, казав, що Біблію ми побачимо, прийде час, і ми через яких двадцять років Біблію побачимо в музеї. Знаєте, кажуть, що він якісь там книжки написав. Сьогодні тих книжок навіть в музеї вже. Ну, може, десь якась одна збереглася. Але Біблія сьогодні майже в кожному домі, в кожній бібліотеці, в кожному учбовому закладу, в кожній міській раді. Сьогодні Біблія, вона займає перше місце.
Якщо він єврей, то з ним не воюй. Якщо ти є дитина Божа, хто проти тебе має задуми якісь, цей не встоїть. Даремно, дорогі брати, сестро. Тому що той, хто покла... хто пробує, написано, що торкається моїх вибраних, торкається зіниці ока Божого. І знаєте, мені подобається одне місце Слова Божого, написано, той, хто на Бога надіється, ніколи не буде посоромлений. Чуєте? Я хочу сказати, що зміниться економічна ситуація, зміниться політична ситуація. Колишні, ви знаєте, коли були такі великі комуністи, які, здається, мали, люди їм кланялися чуть ли не майже як Аманові. Слухайте, прийшло трошки часу, на них люди плюють сьогодні, я ж знаю таких. Люди з них сміються і кажуть, ти дивися, на що зійшов, а такий був великий. Але якщо ти на Бога надієшся, ти ніколи не будеш постижений при любій ситуації, при любій економічній ситуації, політичній ситуації. Твоя надія на Бога, вона ніколи тебе не посоромить. Дорогі брати і сестри, нехай ім'я Господнє буде благословенне, нехай буде прославлене. Я би хотів зачитати ще одне місце Слова Божого, оскільки ще є трошки часу, і трошки над ним пороздумувати. Це є післання апостола Петра. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні, ось я кладу на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, Камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став, став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. До цього місця. І над цим уривком ми трошки пороздумуємо. Каже Слово Боже, отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Як ви думаєте, до кого звертається це Слово Боже? До віруючих чи до невіруючих? Знаєте, ми привикли завжди, як ми характеризуємо віруючу людину. Кажемо так, не п'є, не курить, не матюкається, ну, значить, віруючий, правда? Але виявляється, в Біблії є трошки інші критерії, ну, мається в виду більше критерій виміру, віруючий ти чи ні. Знаєте, оце є видиме, не п'є, не курить, ну то це видно. Але те, що всередині, в серці в людини, ти не побачиш, ти не почуєш. І от каже Слово Боже, оцей заголовок називається «Виростаємо на спасіння». Знаєте, ми прийшли в церкву, і Слово Боже нам каже рости, виростати духовно. Не просто залишатися на тому самому місці, знаєте. Якщо дитина не росте, то кажуть про неї що? Що вона хвора, правда? Так само віруючі люди, якщо ми прийшли в церкву, і ми духовно не виростаємо, ми не починаємо, ми, ми не починаємо, не розуміємо таких інших глибин, то кажуть про нас, що ми трошки духовні дистрофіки, правда? І от каже Слово Боже, і немов новонароджені немовлята, щось треба полюбити. Полюбіть щире духовне молоко. Те, що дає нам Бог. Знаєте, що, скажіть, що дитина любить? Що для дитини, для дитини саме важливе? Мамине молоко, правда? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, я так признаюся, коли діти були малі, я попробував материнське молоко. Слухайте, правда вам скажу, <laughs> воно таке несмачне.
Але я пам'ятаю, продавали, та й зараз, напевно, продають такі, знаєте, суміші дитяче харчування, малиш, малютка. Я тут попробував ложечку, другу, воно таке смачне. І я так крадькома раз ложку, другу ложку, третю. А жінка дивиться в коробку, коробка пустіє та й тішиться, диви, дитина апетит має. А сьогодні в очі дітям страшно, встидно подивитися. Тому що апетит не в тої дитини був. Але я до чого веду? Я не прийшов каятися тут, але справа в чому? Сьогодні медики б'ють на сполох. Кажуть, ті суміші – це дуже добре, але проблема в тому, що імунітету діти не мають. Ну дуже добре, діти гарно поправляються, але не мають імунітету, всякі хвороби чіпляються. Знаєш, сьогодні дуже багато сумішів. Але саме важливо полюбити оце Слово Боже. І коли ти його полюбиш, ти будеш мати цей духовний імунітет. Ти будеш, ти, ти будеш мати силу протистояти всяким вітрам науки, всяким спокусам, які обов'язково прийдуть у твоє життя. І це є дуже важливо, коли для нас великим авторитетом є не передання людей, а іменно Слово Боже, яке нас навчає. І апостол Петро пише далі таке слово. І приступайте до нього каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І, каже таке слово, і самі, немов те каміння живе. Знаєте, про каміння пише Петро. Колись свого часу Ісус Христос сказав до Петра: ти камінь. Пам'ятаєте? І Петро би так, знаєте, міг так вознестися. Дивись, ні до кого не сказав. Але Петро звертається до нас, до віруючих людей. І він пише, і ви самі каміння. Ви теж каміння. Ви теж є основою тієї будови, подібно, як і я. Але додає слово каміння не просто, а каміння живе. Ви бачили коли-небудь каміння живе, чи ні? Бачили, ні?
Знаєте, щоб зрозуміти, що таке каміння живе. Знаєте, скажіть, яка різниця між живим і мертвим? От приїжджають медики до когось. Як думаєте, як вони констатують, людина жива чи мертва? Знаєте як? Не знаєте, є тут медики чи ні? Нема, я вам підкажу. Пробують, чи теплий. Саме перше, знаєте, що характеризує про те, що ми є живі, це наша теплота духовна. Я не маю в виду то, що написано в книзі об'явлення, то, що ти теплий, то виплюну тебе. Ні, це не про ту теплоту, а про ту духовну нашу теплоту. Тобто, знаєте, до, до теплого завжди щось з теплим приємно мати справу. Сьогодні, знаєте, люди, коли камінь холодний, ніхто навіть близько до нього, каже, таким холодом від нього несе. Але до теплого чомусь всі стремляться, всі пхаються. Наша духовна теплота, що це означає? Це означає, що люди хочуть мати з тобою справу. Знаєте, з деякими віруючими людьми дехто не хоче мати справу. Кажу, слухай, ти знаєш, він задуже святий. І такі бувають. І такі бувають віруючі, знаєте, подібно до фарисеїв. Ні, кажуть, вони... Ото, каже, тільки з ним зустрінешся, він єдине, що каже, від нього почуєш, то хіба докоряє, докоряє, всі, всі не такі, хіба він такий. Але знаєш, якщо ти є цей камінь живий, до тебе будуть тягнутися люди. З тобою хочуть мати справу, з тобою мають бажання спілкуватися, мають бажання тобі розказати про свої болі, про свої переживання. Тому що від тебе тягне цією живу теплотою духовною. Хай Бог нам допоможе і каже Слово Боже, і самі немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний. Тобто кожний з нас повинен знайти своє місце в тому домі, бо в тій, будо, в тій величній будові, в церкві Господній. Не просто я чекаю, що служитель мені там має дати то робити, то робити. Я сам стараюся. Та ну, де тут є прогалина, знаєте, так як, так як будова. Бачили оцю, оці стіни з каменя. Вони, знаєте, їхня міцність в тому, що там, де, здається, один камінь має вм'ятину, другий камінь з виступом, і вона то так перев'язано. І за рахунок того вона є міцна. Що це означає? Знаєте, ми всі недосконалі. Хтось має такий недостаток, хтось має такий недостаток. Але в цій будові ми знаходимо місце кожний для себе.
І ця будова за рахунок того міцна. Коли дивимося на апостолів, вони не були ідеальні, правда? Але знаєте, в цій будові, в тому служенні, вони всі мали місце коло Христа. І тому хай Бог нам допоможе, дорогі брати і сестри, бути іменно такими, якими хоче нас бачити Господь. Як тут написано, бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя наріжного, вибраного, дорогоцінного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. Для вас, хто вірує, він коштовність. А для тих, хто не вірує, камінь спотикання і скеля спокуси. Так написано в Слові Божому. Знаєте, саме найбільше воєн на землі це було іменно на релігійній основі. Саме найбільше незгод це є на релігійній основі. Я ще пам'ятаю, знаєте, це було кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих, коли у нас тут ділились одні греко-католики, другі православні. Слухайте, сім'ї розпадалися. Виявляється, чоловік православний, жінка греко-католик, все, вже життя нема. Розпадається сім'я. В чому річ? Для тих, хто не вірує, камінь спотикання. А для вас, хто вірує, камінь дорогоцінний. Саме найдорожче, що може бути в моєму житті, це не є камінь, Христос, це не є камінь спотикання, це є саме дорожче, що є в моєму житті. На кого я надіюсь, на кого я покладаюсь у всіх життєвих ситуаціях. А нашому Господу нехай буде вічна слава, і ми подякуємо Йому за те, що Він відкрив йому, нам свою волю, що Він нам відкрив Слово Твоє, своє, що відкрив нам себе. І ти знаєш, кому ти служиш сьогодні. Ти знаєш, кому ти належиш сьогодні. Ти знаєш, в чиїх ти сьогодні руках. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь. Помолимось. Алілуя. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі за цей вечір, який Ти нам подарував. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господи, яке сьогодні нас навчає. Дякуємо Тобі за Твої обітниці, Господи, які Ти дав для нас, для Твоїх дітей, Ісус. Слава Тобі за все, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що ми пізнали Тебе, живого Бога. І ми служимо Тобі, Ісус. І ми своє життя довірили Тобі, Боже.
І ми сьогодні багато чули Слово Твого Святого, ми чули свідчення, Боже. І ми Тобі за це дякуємо, Господи, що Ти сьогодні обновлюєш життя людей, що Ти, Господи, даєш людям нове життя. Слава Тобі за це, Боже. І сьогодні, коли ми розійдемося, Господи, з цього місця, дай нам пам'ятати, Господи, що ми належимо Тобі, що ми повинні виконувати Твою волю, Господь, що ми, Господи, бути, повинні бути тим світлом, де би ми не були, Ісус. І всім своїм життям, Господи, своїми поступками показувати, що ми належимо Тобі, що ми куплені Тобою, що ми, Господи, власністю Твоєю, Боже. Але Ти нам у цьому допоможи і дай нам сили, Господи. А зараз нас благослови на розході, будь нашою охороною, підтримкою на всіх кроках нашого життя. А Тобі нехай буде вічна слава, як Отцю і Сину і Святому Духу повіки. Амінь.